Вітаю вас у просторі світла. Входимо у врата Лева. Архангел Михаїл через Сілію Фенн. Послання Галактичної Федерації Світла. Дорога родина світла, на початку року ми з великою любов'ю говорили вам, що рік буде складним і вам доведеться значною мірою проявляти своє майстерство. І ось коли наближаються врата Лева, ви готуєтесь до нового початку і ініціюєте свій перший основний цикл творчості як втілений майстер і алхімік. Що це означає? Це означає, що ви трансформуєте те, що має низьку частоту, і перетворюєте це на золоте світло. Незважаючи на те, що вас можуть оточувати люди, сповнені страху, гніву та інших низькочастотних емоцій, які роблять свій вибір на основі цих емоцій, ви повинні приймати рішення з любов'ю і з відчуттям і бути алмазним світлом, що сяє яскраво та велично. Дорогі, зараз не час відмовлятися або відступати. Прийшов час повністю усвідомити, хто ви, ким ви стали, і ступити в смарагдове світло, як повністю втілений майстер, творець і алхімік світла. У цей час хаосу і проблем, коли старе відходить, а нове ще тільки має проявитися, ви ті, хто має тримати енергію нового, щоб могла з'явитися нова земля і втілитися влада та повноваження нової земної душі. Врата Лева та планетарний новий рік – новий цикл часу і творіння. двадцять шостого липня кожного року ви входите у планетарний новий рік. Це час, який древні єгиптяни і майя святкували як момент, коли планета починає нову спіраль галактичного розвитку в узгодженні з великим центральним сонцем і божественним космічним серцем. Його позначено відкриттям зоряного порталу Врат Лева, який пропускає потужний приплив кодів світла, що формують події наступного року. Ці коди світла піднімуть вас на наступний рівень еволюції та набуття досвіду, якщо ви дозволите це. Але якщо ви не будете відповідати або залишатиметесь у низькій частоті тривоги і страху, ви просто знову створюватиме на тому ж самому рівні. Улюблені, будьте відкриті цьому великому потоку потужного світла і благословень, що надходять до вас через цей зоряний портал, який відкривається двадцять шостого липня, досягає піку восьмого серпня о восьмій нуль вісім і потім закривається дванадцятого серпня.
Це вікно світла і можливості для кожного з вас перейти на новий рівень і етап вашого особистого розвитку на землі. У зовнішньому світі буде багато відволікаючих чинників, відбудеться чимало лих і конфліктів, які вимагатимуть вашої уваги та узгодження вашої енергії з ними. Дорогі, достатньо знати про те, що відбувається, але зосереджувати свою енергію і увагу потрібно на внутрішніх процесах та необхідності почати новий цикл особистого творіння, який буде виражати вищий рівень вашої душі та сутності душі на землі. Визначте для себе, що ви хочете створити у своєму житті на землі, і потім зосередьтеся на цьому. Не притягуйте енергіями нічого, що не відповідає тому, що ви хочете створити. Майстри, ким ви є, і потік сили відкритого сьомого виміру, ви маєте все, що вам потрібно всередині себе. Ви майстри. Протягом двох попередніх циклів еволюції і зростання ви активували необхідну особисту силу і творчі здібності. Ви активували тіло світло і тринадцяту чакру енергетичної системи, що дозволяє вам отримувати і інтегрувати надходження кодів світла. Ви відкрили своє серце, щоб прийняти золоте світло свідомості Христа з його любов'ю і співчуттям. Потім ви отримали алмазні коди, які дозволили вам воз'єднатися зі своєю галактичною спадщиною, і смарагдові коди, що дали вам можливість знову з'єднатися з природою і зеленим серцем Землі. Зовсім нещодавно ви почали перебудовувати свої енергетичні меридіани, що дозволяє вам знову з'єднуватися з потужними потоками творчої та інтуїтивної енергії правої півкулі мозку, врівноважити і об'єднати їх із здібності лівої півкулі, щоб ви могли формувати і аналізувати взаємопов'язані події. Улюблені, ця потужна енергія, що стримує зараз, стримує зараз на планету, є потоком благословінь і творчого достатку. Але якщо її не збалансувати і не інтегрувати в систему вашого тіла світла, Можлива дестабілізація вашого енергетичного поля. Цей енергетичний потік має бути прийнятий шишкоподібною залозою, а потім переданий правій і лівій півкулям мозку, а тоді і серцю. Звідти він має бути заземлений через проявлення і зв'язок із центрами земної зорі та земного серця. Ті, хто не заземлить цю енергію, відчуватимуть її у своїй системі як дику. Вони стануть агресивними, наляканими, вибуховими і злими. Ті, хто не має зв'язку зі своєю душею і вищим я, почуватимуться втраченими, спантеличеними, тривожними і нездатними знайти своє місце у світі. Мета вашого розвитку у двох циклах полягала у повторному з'єднанні духа і тіла, неба і землі, так, щоб ваша душа і тіло стали єдиним цілим. Це ваша душа тепер забезпечує основу вашого буття і вашого життя. Ви майстер. Ваша душа з'єднується з вашим серцем у любові та мирі. Ви проявляєте з душі і духа в матерію, дотримуючись законів божественної творчої сили і рівноваги. Ви створюєте сад миру і творчості, спочатку всередині свого серця і душі, який проявляється потім у навколишній світ. Улюблені, не шукайте зараз миру і гармонії у зовнішньому світі або в інших людях. Ви, ті, хто тут, щоб продемонструвати майстерство і відкрити врата сьомого виміру. Ті, хто оточує вас у світі, все ще з усіх сил намагаються зрозуміти п'ятий вимір і магію шостого виміру. Тож наразі вони не можуть бути там, куди ви вже готові ступити і йти вперед. Сьоме вимірювання – це частота майстра. Сьоме вимірювання – це частота майстра, це є центр і кінцева точка процесу Вознесіння. Для вас, дорогі, це означає бути тут, на землі, посеред метушні і хаосу, і водночас бути у місці внутрішнього спокою та миру. Це означає бути з'єднаними з потужним потоком божественного творчого розуму і здатними спрямувати цей потік у чарівне проявлення за допомогою наміру і зосередженості. Це означає жити без страху, без очікувань і прив'язаностей, але просто у потоці любові, творчості і божественного проявлення.
Жити як майстер – це означає бути досконалим, це означає бути тим, хто ви є, душею в тілі. І в усьому, що ви робите і проявляєте на землі, виражати свою душу відповідно до духа. Улюблені, коли, коли ці врата відкриваються, ви всі можете переступити поріг і заявити про своє місце у вищих вимірах світла, оскільки вони відкриваються на землі. Ці потужні частоти сяйва і яскравого світла висвітлюватимуть усе, що ви робите у цей час. І при цьому ви будете знати і вірити, що завжди перебуваєте у безпеці та під захистом, бо ваша душа захистить вас, і дух спрямуватиме вас, оскільки ви пливете і творите з божественним творчим розумом, як втілений майстер світла. Чарівні врата відкриваються. Таким чином, дорога родина світла, у цей потужний новий рік врата Лева відкриваються до сьомого виміру вознесенного майстерства, доступного вам, якщо ви бачите і бажаєте йти цим шляхом. Ви дізнаєтесь, що вже готові. Ви відчуєте, що оволоділи п'ятим виміром єдності і звільнилися від захоплення дуальності та тіні у своєму житті. Ви будете готові охопити любов, творчі здібності та чарівність шостого виміру і плисти за течією з потужними кодами світла без страху. Ви будете готові врівноважити в собі небо і землю і йти вперед як майстер цих енергій на землі. Ви будете готові, коли врата відкриються, повністю виразити свою душу у матеріальному плані як нова людина нової землі. Сілія Фенн.